Почну із радісної звістки. Сьогодні, в День Збройних сил України, із полону повернулися 60 наших воїнів.
Зі святом, з Днем Збройних сил України!
Обмін відбувся у форматі 60 на 60. Звільнені дві жінки та 58 чоловіків. Це військовослужбовці ЗСУ, прикордонники та нацгвардійці. Серед них 34 захисника Маріуполя, зокрема оборонці Азовсталі. Також є ті, хто утримувався в колонії в Оленівці.
Зі святом, з Днем Слава Україні! Зі святом, з Днем Збройних сил України!
І про втрати ворога. За добу ще півтисячі росіян стали добривом для української землі. А в металобрухт українські воїни перетворили 5 танків та броньованих машин, артилерійську систему та 61 ракету. Втім, ворог продовжує завдавати ударів по українських землях. 6 грудня в післяобідню пору росіяни вдарили по будівлі Херсонського водоканалу. На місці зайнялася пожежа, ворожі снаряди влучили і в житлові будинки, розташовані поряд. На жаль, без жертв не обійшлося. За інформацією голови ОВА Янушевича, через мінно-вибухову травму та поранення уламками загинув 43-річний працівник водоканалу. На місці події працюють рятувальники. Окрім того, росіяни відкрили вогонь по Краматорську. Попередньо відомо, що російські армійці обстріляли приватний сектор міста. Інформацію про масштаби руйнування, травмованих та загиблих станом на 18:00 не повідомляли. До слова, за інформацією голови ОВА Олександра Гончаренка, це вже третій обстріл міста від початку місяця. Тим часом голова Луганської ОВА Сергій Гайдай розповів про ситуацію з деокупацією області. За його словами, ЗСУ просуваються вглиб на Сватівському та Кремінському напрямках. Втім, росіяни тотально мінують територію області. Поблизу Сватового вони стягнули багато особового складу та техніки, а в прилеглих населених пунктах, де розквартировані ворожі війська, регулярно стається бавовна. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. Але Білорусь продовжує підтримувати нашого ворога, тож загроза прильотів з території країни зберігається.